Доброго дня. Але є проблема.
Немає взуття.
Знайшли фізаліс, він сам її вибрав.
Даремно він мене тут залишив.
Костю поведу в одне місце.
У нас син без шапки.
Стосовно Макса. Мій шок досі в шоці, що прийшов вже помічник, так? Будеш мамі допомагати?
Походу ні.
В ванні двері відчинені.
Я ще не звик.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі, відео. А, да, помічник у мене там біжить. А я займаюся дуже смачною стравою. Чи справою? Справою зі смачною стравою. Отак. Доброго дня. Я роблю салатик. Вперше такий готую салат. Це салат, листя салата, огірочок, помідор, яйце, кіно. І туди ще добавлю, головне, дитину не збити, щоб дитина мене не збила, добавлю таке от куряче м'яско і заправлю це все таким от оливковим, оливковою олією і сіллю, і спеціями. Хтось там впав. В результаті вийшов такий от ситний салат, до якого, в принципі, не навіть не треба ніякий там гарнір, нічого такого. Тут і м'яско, і кіноа, і білок, і все, що хочеш. Тому ми зараз будемо їсти і вам бажаємо смачного. Хто також їсть. Ми вже в магазині знайшли дитяче взуття, але є проблема. Те, що саме менше, це отакий от двадцятий розмір є сандалі. І все.
Mm. Ну, двадцять другий.
Але мені не подобаються сандалі із-за цього підошви. Вона дуже, ну, вона взагалі майже не гнучка. Це неправильно. Отаке от тільки є. вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Я не знаю, я не впевнений, що це гарний. Ну, тут краще, ніж нічого.
Ну, краще, ніж нічого, так. Тим паче воно коштує сімдесят дев'ять гривень.
Ні, ну можна.
А потім вже, коли доросте до двадцять другого розміру, тоді вже,
Ні, ну хоча б двадцятка, ну двадцять перший, двадцять другий хоча б за. сімнадцять, двадцять, що двадцять другий такі кросовчики.
ну,
Вони тверденькі, да. Ну дякую.
воно, воно не зовсім правильно.
Ти можеш вибрав сандаль.
<laughs>
Ми їх міряємо?
Та оце, мабуть, візьмемо.
Міряємо чи ні?
Так, звісно. Зараз поміряємо. Давай міряти. Це треба зняти.
Те?
Тя. Давай лапку.
Лапку, ніжку. Ну, то вони, мабуть, великі, так?
Я б...
Ладно, зараз будемо міряти.
І що ви думаєте? Ми не купили. Немає взуття менше, ніж двадцять перший розмір. Є оті сандалі, що я показувала, але ну, вони двадцять перший.
Вони двадцятого були, так? двадцять першого все. Вони дуже великі були.
Але вони великі, вони не підходять по, скажімо так, правильності носіння дитиною взуття як основного.
Ну, а те, що було вісімнадцять дев'ятнадцять, то воно, воно, мені здається, більше як декоративне взуття. Воно взагалі не пристосоване для того, щоб його вдягати.
Mm. Ну, так.
Дитиною. Для, для носіння, для ходіння саме.
Ну, давай ще в дитяче собі заодно.
Давай.
А ще ми міряли кепки. А, тут вибір маленький, і вони такі. Ну, на Тьомику треба привикати ходити в кепках. А ти вже в кепках ходиш.
Так.
Буде приклад. І окуляри намагалися йому взути, взути, вдіти, але щось йому не зайшло.
Шість, сім. Це прям дуже класні банани.
Знайшли фізаліс, хоч Тьомику. Ну, нам взяти і Тьомику дать покуштувати, а не знаємо, скільки він коштує. Ну, таке. Ти чого? Набридло сидіти, та? <laughs> Папа грається з тобою, так. Щось у нас якась невдала поїздка в цей магазин, тому що я планувала взуття подивитись Тьомику, а, знайти печінку, хоч яку-небудь, ми її не знайшли. О, кавун якийсь знайшли. Можливо, зараз. Чи не який? Щось кавуни якісь невдалі. Мабуть, нічого ми не купимо, те, що планували. Ми йдемо в садовий відділ, хочемо тут подивитись хоч щось для саду. Що ти тут хочеш взяти?
Добре глянути.
А, добре. Так, добре, треба подивитися. Що ми тут навзяли?
Аміачна селітра, коротше.
Щось тут набрали, коротше, <laughs> взяли Тьомику таку от іграшку, знаю, взагалі прикол був, він сам її вибрав. Костя мене залишив, сказав, можна йти на вулицю, подивитися, що тут робиться, а сам пішов шукати добриво. Даремно він мене тут залишив. Ой, даремно.
Яке велике оливкове дерево. Прям мега здорове. Якось взагалі в Данії останнім часом популіза-, популізація пішла оливкових дерев. Дивно. Дерева, пальми різні, розсада салатів, петрушки, кріп. Все по п'ятнадцять крон. Чого тут тільки немає. Фуксія. В цьому році я фуксію брати вже не хочу. Вона мені не подобається, вона пропадає у мене. Якось не здружилася ми з нею. Петунії, чорнобривці. Я з Костю поведу в одне місце, в якому він точно захоче щось вибрати.
Угу.
Ну, це просто він любить такі рослини.
О, блін.
<laughs> Скажи.
Да.
Мені самі подобаються такі незвичайні кольори, незвичайне листя.
Ой, ти що, за двісті п'ятдесят за те, що душу отдасть. Оце таке.
Ну, це, ну дивись, ось малесеньке є сто п'ятдесят дев'ять крон. Ні, взагалі дуже гарно.
Ну сам колір просто подиви який. Малесенький це друге.
Та я розумію. Ну, взагалі, диви. Ну, різне, різне.
Да, я люблю таку штуку. Дуже люблю такі штуки. Ну це як що дерево типа таке буде.
Незвичайне.
Це треба, розумієш, це треба його, ну, щоб таке виросло. Не кажуть, це воно виросте.
Оце японські якісь ці, да?
Це японська штука, да. Ні, це класно, да. Ну, я, блін, навіть не знаю, куди і... Ой, блін, ти що. Та не, це за двісті п'ятдесят це прям душу продать, чесно. Особливо оці. Оце просто, це, оце просто, це, це що то. Ідеально. Просто.
Дуже гарно. А я б дуже хотіла якусь троянду собі. Це висока, п'ятдесят-сто двадцять сантиметрів. Таку не дуже високу. Але не в ґрунт посадить, а, наприклад, там в відро, да, в якесь, якесь кашпо. Щось хочеться такого. Півонії вже. Навіть з бутонами. сімдесят крон. Прикольно. Знову ж таки різні пальмочки, оливкові деревцятка і такі от оранжереї. Скільки воно коштує? Так, давайте подивимось. От здоров, синочок. А де ціна? Чи я не додивилась? Чи тут немає ціни? Така от, така є.
Я знаю, що багато діток являються фанатами щенячого патруля. І мені здається, Тьома буде один із них. Да, синок? Все. І я пішла. Ми вже їдемо додому, у нас таке сонечко, зараз без двадцяти чи без п'ятнадцяти вісім. У Тьомика повинні вже були купати. Ну, я сподіваюся, що цією ночі він буде хоч гарно спати. Взагалі сонечко у нас ще й не планує сідати, і Тьомик тут грається своєю новою іграшкою. Як грається? Відкусює носа. Так. Ми почепили йому зеркало. Спочатку його цікавило, а зараз так. Я б не сказала. А, тому їдемо додому, але ще треба буде заїхати в Lidl, на паштет взяти Максу. Людський паштет, але Максу. Та і ще водичку треба, бо ми водичку провтикали, не взяли. І їдемо вже додому. У нас дуже жарко, Костя говорить, що зараз двадцять чотири градуси за бортом. <laughs> Знаєте, як в літаку говорять. От і тут точно так же. Там у нас син без шапки. Як це так? Так, він довольний дуже. Що він шапки знімає зазвичай, а тут без шапки взагалі. Красота. Я засмучена, що ми йому не взяли взуття. Я ще хочу завтра, післязавтра, можливо, зайду в наш дитячий магазин, подивлюсь, чи теоретично там є взагалі такий розмір чи ні. Та я взагалі подивлюсь там, можливо, в ейч енд ем або ще десь на сайтах, які є пропозиції стосовно дитячого взуття на розмір вісімнадцять дев'ятнадцять. Е, да. Це є проблема, виявляється. Коли дитина рано пішла, тут є проблема зі взуттям. Угу. Костя там їсть. А взагалі ми трішечки грішні. З'їли по хот-догу.
Маленький.
Так, маленький. Французький оцей хот-дог. Я люблю такий хот-дог, Костя його любить. Тому вирішили взяти. Це наша вечеря. Приїдемо, кефіром зап'ємо.
Да.
Все буде класно. Варенька не забудь, тільки в Лідлі взяти.
Mm.
Бо Костя хотів сам зайти в Лідл, але я кажу, там, там ми з Тьомиком будемо сидіти, він не дуже любить сидіти в кріслі. Тому краще з ним зайду. Так?
Так.
Так.
Треба загуглити, що це взагалі за тварина, як його звати. У нього вже ніс мокрий. Так? Ну, зато дитина зайнята. Ми хотіли там інші іграшки взяти, але вирішили поки що зупинитись на м'якенькій. Покажу вам маленьку версію таточка. <laughs> Милішу, точніше, версію тата.
Миліше версію того.
Взяли такий бодик. Ну, він дуже гарний, це вісімдесятий вже розмір. Дуже такий гарний, синій, як я люблю. І взяли Тьомику носочки. Хотіли ж взяти взуття, але взуття не взяли, хоч носочки взяли, бо в нас такі тоненьких, тільки одна пара була білі, і все. А так всі теплі. А я вже в Тьомика вклала спать, у нас ще десята година насправді вечора, вже посуд встигла помити. А ми просто дуже пізно приїхали, ще приїхали, нас забалакала наша сусідка. Ми ще постояли, мабуть, хвилин десять, з нею поспілкувалися. Ну, як ми, Костя поспілкувався більше. Сусідка.
А.
І це... Тобто зайшли швиденько, пішли Тьомика купати, я пішла його кормити, вкладати. А потім ще Макса треба було покормити. Я його зараз кормлю. Стосовно Макса. Я його зараз кормлю. Кормлю із ложечки. Ну, як, не, не даю прямо в рота йому ложечку, да, а припідносю до рота, показую йому, намагаюсь на носик покласти їду, даю сметану або паштет, або, як зараз дала, і паштет, і сметану перемішала, щоб було більш вологе таке. А, щоб і м'яско, типу паштет, щоб да, був, і, і сметанка, і це. І таким чином він потім соображає, що в нього там за їда, і починає облизувати язичком із ложки. А, і так от може, зараз ввечері він з'їв так три ложки чайних. Але це вже дуже і дуже добре. А що я думаю стосовно Макса? Мені здається, у нього проблеми із зубами. Тому що сьогодні я замітила, що у нього два зуба хитаються. Можливо, вони із-за цього болять. Можливо. Я не впевнена. Але, можливо, так і є. Він їсти хоче, тому що коли я даю, він язичком тож це, а так він сам не йде їсти. Воду п'є, в туалет ходить, спить до нас. Вчора взагалі ввечері, то я показувала, він почав лащитися, щоб їх погладили. Спати з нами любить. Сьогодні я Тьомика вклала, він підійшов, у нас двері зачинені. Він підійшов до дверей, почав м'явкати, щоб його туди пустили. Але ми прийняли рішення, що поки що не будемо дозволяти Максу спати на ліжкові.
На нашому, ну і Костя також не буде дозволяти на своєму одіялі спати. А хай спить або на вікнах, він любить на вікнах спати, або там, де я йому постелила під телевізором. Я йому там плед постелила, Костін плед забрав, <laughs> йому постелила Максу.
Угу.
Ну, нічого страшного. Я думаю, що тобі для Макса не шкода пледик.
Конечно.
Ну, от. І це. Ну, у нас зараз жарко. Сьогодні двадцять чотири градуси було, то Макс <laughs> вдень спить на вікні, а потім йому припече, <laughs> він слазить і зразу йде під стінку спати на пол. То да, така ситуація по поводу Макса, стосовно Макса. А, а стосовно взуття, мій шок досі в шоці, що ми нічого не купили дитині. Тому буду шуршати на сайтах дивитись, але на сайтах незручно, тому що не помацаєш. Я просто переживаю, що, наприклад, ми замовимо якесь взуття, а воно буде тверда підошва. А це я переживаю. Тому що так візуально, да, на, зад, на задник можна подивитися, щоб задник був високий, буде високий чи ні. Там, щоб застіжка була гарна, також можна подивитися, щоб широкий, там, де пальчики були, щоб широка місцевість була, так. Але наскільки м'яка підошва, це вже гнучка, це вже питання. Тому зараз буду ще йти купатись, хочу ще кефіра поїсти, попити. І буду ще йти потихесенько купатися і відпочивати. Монтувати влог, <laughs> тому що я намагаюся монтувати влог ввечері, вже після того вкладаю в Тьомика, а на наступний день чисто вже виставляю, обкладинку роблю і назву і так далі. Так що да. А вам хочу подякувати за перегляд нашого влогу. Будь ласка, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар. Наприклад, де взяти взуття. І побачимося вже з вами в наступному відео, в наступному влозі. Пока-пока!